Покажи, який ти гарний. Покажи, покажи. Хвостика свого.
Мама сказала, я думаю, вона тебе ще я стіснилася.
Красавчика.
Я такий, я думаю, ні, потім я такий, а кстати, я собі подумаю, потім думаю, а кстати, да, я хочу для Антоні, ну, щоб він дав ору.
Не хоче показувати.
Ага. Щоб він дав ауру, а ауру плюс авто.
Нормальне зображення зараз, да? Не кубиками? Як стрім зображення?
Я хочу курку, курочку хочу погладити. Жалко, що тут верблюда нема. І Еліада. Ти знаєш, хто це?
Красавчики два.
А Еліад це Бесі. А це друг Антоні, а то Антоні.
М-м-м.
А можна, щоб він розкрив пір'ячко?
На сорок, на сорок хвилин мені, бачите, вистачило.
Розкрив!
Зарядка у мене там шістдесят сантиметрів. Ходить, ходить, не хоче дуже сильно він ходити, показувати свого хвоста, розкривати.
А я ауру.
Думаю, може холодно, що я буду розкривати? Нормально, да?
Пішли. Пішли.
Бач, при гарному... Ось стрій, з цим фазаном дереться. Щас, щось вони його забивають, того фазанчика, він вже замерз. І курочки тут ці. Ой. Там, по-моєму, ще була у нього ця. У нього, вроді, було дві павлініхи у цього павліна. А у тієї павлініхи, зараз вам, якщо приближусь, зараз у неї ж ще й навіть стрілка біля ока є. Бачили, яка? Класно. На очі прямо є стрілка. Клас. Вона без макіяжу не виходить. Бачите, яка в неї макіяж? Прикольний. І корона прямо. Яка важна пташка. Ну, оцей взагалі красавець диковинний. До цього теж стрілка є. Ще краще.
Аура тепер буде нагодова.
Така біля ока.
Та, вона годувала, нагодувала містер Ора.
Зараз вам покажу. Якщо я приближу. Ще й така блакитна, гарна.
Тепер вона буде сита.
Собі думаю, сніга наїмся хоч. Ходить голими ногами по снігу. Вон, покажи свою стрілочку. Красавчик. Не хоче показуватися. Вийшли кури погулять. Ой, і цей собі вийшов. Якийсь закльований.
Пішли снігу поїсти. Чи у нас водички, що лі, нема? А, там всередині ще якась куропаточка така сидить. Вам то не видно. От вона, може, приближу. Не видно, мабуть, да? Ні, це вона сіренька, така маленька, класна. Не знаю, як вона називається. Ну, от тільки павлінчики будуть вони. Фокусуються на цьому, не на тому. Павліни хапають сніг. Да, такі класні. Оцей ще прикольний теж півник. Такий пухнастенький. І курочка там у нього така порода. Такий начос у нього. Це жаль, Ната- Наталі, якщо б побачила павлінів, <laughs> вона взагалі хоче павлінів. У Наталочки канал. Вон який жов... якийсь він жовто-блакитний павлін, правда? Вон який важний ходить. Красивий. Покажи хвоста нам, покажи хвостика, покажи, відкрий хвостика, пташечка. Не хоче дуже сильно виходити. А там козлики гуляють туди-сюди собі. Що, підемо ще на річку? Може, вистачить мене заряду? А може, і не вистачить.